Привітали зі Святим Миколаєм на Харківщині. Посадовці вирішили заощадити, закривши дитячий притулок. Керівництво закладу отримало листа від райадміністрації. Перед Новим роком центр ліквідовують, а всіх вихованців влаштують до лікарень. На утримання немає грошей. Ціна питання – мільйон триста тисяч на рік. При тому, що напередодні депутати облради виділили собі на планшети чотири мільйони. Марія Малевська більше.
Село Вільхуватка, Великобурлуцький район, сто п'ятдесят кілометрів від Харкова. Це єдиний в Україні сільський центр реабілітації дітей. Раніше вони всі називалися притулками. Нині тут двадцять одна дитина. Центр переповнений. Стільки гостей тут буває раз на рік. Сьогодні головне свято вихователі. Про те, що настрій у них аж ніяк не святковий, ані пари з вуст. Діти так довго чекали на Святого Миколая. Ця білява дівчинка у віночку і танцює, і співає, і вірші розповідає у глядацькій залі її молодші сестричка та братик.
Як тебе звати, скільки тобі рочків?
Аня. Семь, семь год.
Гануся у центрі лише півтора місяця. Головне завдання тутешніх фахівців – реабілітація. Якщо дитину відразу влаштувати в інтернат або дитбудинок, це може призвести до психологічних ускладнень. Тут малечу вчать знову вірити дорослим. У кожного з них тут своя історія. Гануся ще й досі не оговталася. Просте питання про свято Миколая чомусь викликає сльози. Втручається психолог центру.
Ну, все, все, все. Все. Вона не знала ніколи, що є таке свято. Така дитина тільки тут почала усміхатися, і, але вона згадує щось. Спочатку вона нам нічого не розповідала, а потім розповіла, і це така історія не дуже весела.
За останні десять років жодна дитина з цього центру не потрапила до інтернату. Керівництво закладу стоїть на засадах, що дитині потрібна родина. Тож успішно знаходять усиновлювачів або працюють із малечою та батьками, і дитина повертається до сім'ї. Аж тут серед підготовки до свят директорку ошелешили. На наступний рік грошей нема, центр закривають.
І вони приїдуть забирати дітей. <clears throat> На що я запитала, вибачте, а куди ви будете влаштовувати дітей? В лікарні? То як в лікарні? Здорових дітей в лікарні? Накануні свят діти готуються і чекають Святого Миколая, який покладе їм під подушку подарунок.
Першими на сполох почали бити волонтери, бо ж за цей рік вклали в будівлю не один десяток тисяч гривень.
Все окна старые поменяли волонтеры на стеклопакеты. Вот здесь комната, которую сделали мы и благотворители, поменяны обои, поменян линолеум. Тут ремонт в душе сделан полностью волонтерами. Делается что-то хорошее, потом это берут и разрушают.
Рішення закрити центр ухвалювали у райдержадміністрації. Голови на місці нема. Знаходимо урядника вже надвечір у Харкові у приймальні у керівництва області. Лише після того, як здійнявся скандал у соцмережі та до притулку приїхала преса, посадовці терміново почали шукати варіантів, як урятувати центр.
Втрутився губернатор Райнін, з яким сьогодні в мене була розмова, він чітко сказав, каже: "Віктор Михайлович, значить, я тобі гарантую, що в січні місяці ми це питання вирішимо, я виношу його на обласну раду, виділяємо кошти". Їм було не до цього, оскільки вся обласна рада була зайнята майбутніми виборами, ви це розумієте.
Семирічна Гануся про все це так і не дізналася. Педагоги не наважилися розповісти дітям про клопоти дорослих дядьків, аби не псувати такого очікуваного свята. Святий Миколай прийшов до вільхуватської малечі, і дівча уперше в житті дістало Миколаєві цукерки. Дівчинка знову всміхається, а вже за кілька місяців реабілітації, обіцяють тутешні мами, тільки так і не інакше тут кличуть виховательок, її психологічна травма залишиться в минулому. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.